Вітаю вас, друзі! Ви на каналі у пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з гривні, грошової одиниці, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети не часті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Стародавня новгородська гривня була придбана за 37 228 гривень сучасних або ж 990 доларів. Серед сотень римських монет, які щодня знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Фурії Сабінії Транквіліни, дружини римського імператора Гордіана III. Про нього я розповім вам трошки пізніше. Ну а динарій придбали за 45 тисяч гривень або ж 1200 доларів. Далі рубль 1725 року, викарбуваний під час правління Марти Самуїловни Скавронської. Вона ж Крузе, вона ж Єкатеріна І, яка спочатку була коханкою московського царя Петра І, а згодом стала всеросійською імператрицею. На монеті зображений так званий траурний портрет, де Єкатеріна скорбить за мужем, який віддав конци від сифілісу. Рубль 1725 року придбали за 58 151 гривню або ж 1550 доларів. Далі Ауреус Гордіана III, римського імператора, який володарював у 238-244 роках. Керувати імперією він почав у віці 13 років, а вже в 19 був вбитий власними військами, які привели до влади більш досвідченого та мужнього Філіпа Араба. Ауреус Гордіана III придбали за 60 тисяч гривень або ж 1600 доларів. Далі старовинний годинник, якому більш ніж 100 років. Виготовлений він відомим брендом Мозер та Компанія, фірмою, заснованою у Швейцарії на початку 19 століття. Годинник на ходу, діаметр 50 мм, вага 85 грам. Його корпус виготовлений з золота 56-ї проби. Вага його, на жаль, невідома. Старовинний годинник був придбаний за 65 тисяч гривень або ж 1730 доларів.
Далі 100 крон 1915 року. Монета, що була виготовлена в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Володарював Франц Йосиф протягом 68 років. 100 крон виготовлені з золота 900-ї проби, діаметр 37 мм, вага біля 34 грам. Придбали цю монету за 78 751 гривню або ж 2100 доларів. Далі Ауреус Валеріана І, римського імператора, який володарював у 253-260 роках. Валеріан був єдиним римським імператором, який потрапив у полон на війні і помер там. Причому смерть його була жахливою. Протягом кількох років Валеріан служив лавкою для перського царя Шапура І, коли той підіймався на коня. Не в силах терпіти знущання, Валеріан запропонував за себе викуп у вигляді кількох тисяч золотих ауреусів. Шапур у відповідь наказав залити йому в горлянку розплавлене золото, набити його опутало соломою і виставити на загальний огляд. Ауреус Валеріана І придбали за 110 тисяч гривень або ж 2930 доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода УСРСР, яка була затверджена 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Ця ж нагорода доволі рання і була отримана у 1939 році за бої під Халхінголом. Орден Леніна придбали за 219 тисяч гривень або ж 5840 доларів. Далі набір платинових монет, який складається з 6 монет номіналом 150 карбованців, присвячених Олімпіаді 1980 року, яка проходила у Москві. На 4 з них зображені античні спортсмени, на одній символи Олімпійських ігор. Монети виготовлені з чистої платини, вага кожної 15,5 грам. Набір монет придбали за 220 тисяч гривень або ж 5860 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився стародавній медальйон, який був виготовлений 1900 років тому. На ньому зображений Адріан, римський імператор, який володарював у 117-138 роках. Подібні предмети дуже рідкісні. Їх отримували військові, як сказали б зараз, за визначні заслуги. До нас же він потрапив завдяки легіонеру, який після довгих років служби повернувся додому, або ж варвару, який привіз його додому як трофей. Медальйон Адріана був придбаний за 400 тисяч гривень або ж 10 тисяч 660 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!